Цей день Марина уявляла з дитинства. Весільна сукня, довга, легка, мов серпанок. У повітрі запах троянд і парфумів. Гості, ошатні, усміхнені, з телефонами на поготові, бо ж таку красу треба знімати. «Маришо, ти просто казка! Ні, серйозно, принцеса!» – шепотіла подруга, поправляючи фату. Наречений Влад, як з обкладинки, чорний костюм, укладене волосся, усмішка впевненої людини. Він був із родини бізнесменів. Її мама казала: «Ну нарешті нормальний хлопець, не та шваль, що раніше крутилась біля тебе». Усе виглядало ідеально, навіть погода, навіть ведучий, який не кривився при слові «молодята». Фотозона, бенкет, фотокнига для побажань. Усе по плану, усе як треба. Але справжнє життя, як відомо, ламає навіть найкращі сценарії. Коли Марина виходила з салону до ресторану, її погляд зупинився на чоловікові біля входу. Безхатько. Лахміття, брудні руки. Очі ніби бачили все. Він не просив, не підходив до гостей, лише стояв. Усі шепотілись, дехто крутив носом, хтось вже викликав охорону. Але він підступив просто до Марини, витягнув з кишені зіжмаканий клаптик паперу. «Це для вас, наречена», – сказав хрипко. «Вибач, але я мушу». І подав їй записку. Марина завмерла. Сукня біла, квіти яскраві, весілля на максимум. А в руці брудний папірець від безхатька. Марина стояла, мов укопана. Весільна сукня тиснула в грудях. Шепотіння гостей ставало все гучнішим, немов хвиля, що ось-ось накриє з головою. А в руці записка. Маленький пом'ятий клаптик, який не вписувався в цей день. Влад наблизився, схопив її за лікоть. «Кохана, що це за цирк? Це якийсь псих. Ти ж не будеш, ну серйозно». Але вона вже читала. «Не виходь за нього, він не той, за кого себе видає. Він зрадив тебе. Вчора. У тому ж готелі, де ви святкуєте. Подивись у номер 214.
У неї задрижали пальці, в очах не сльози, а лід. Вона повільно підняла голову і подивилась на Влада. Де ти був вчора ввечері? Я? Ну, там передвесільна тусовка, ти ж знаєш. Чого ти питаєш? У номері 214 був ще хтось, крім хлопців. Маришо, come on, та це якийсь фейк. Ну, не серйозно ж. Це просто якийсь бомж вирішив тобі нерви зіпсувати перед весіллям. Але вона не слухала. Вона вже йшла. Через натовп, через подружок, через фотографів і крики. Куди вона? Що сталося? Вона йшла до готелю у весільній сукні з білим холодом у серці. Бо іноді, щоб дізнатись правду, достатньо одного кроку і однієї записки. Ліфт підіймався повільно. Марина дивилась на своє відображення у дзеркалі ліфта. Біла сукня, перлинки у волоссі, туфлі на підборах, які зараз здавалися занадто важкими. Двері були відчинені. Вона постукала, ніхто не відповів. Зробила крок, ще один. Всередині відчутний запах парфумів. Два бокали на столику. На спинці стільця жіноча блузка, на подушці червона помада. І напис на дзеркалі жирною лінією тієї ж помади. Sorry, Маріночка, він мій, навіть якщо одружиться з тобою. Марина не кричала, не плакала, просто стояла і дивилась на себе в дзеркалі. На ту, яка ще годину тому вірила в казку. Сльози з'явились пізніше, коли вона знімала сережки прямо в коридорі, коли намагалася дихати, але вдихала тільки туман зради. Влад навіть не здогадувався, що саме зараз вона перетворюється з нареченої мрії на жінку, яку щойно побачила всю правду, і не зламалась. Двері ресторану відчинились різко. Усі розмови стихли. Марина увійшла впевнено. Вона вже не йшла як наречена. Вона йшла як жінка, яка тільки-но вирвала себе з пастки. Макіяж трохи потік, але в очах лід і вогонь одночасно. Влад побачив її і одразу почав грати роль. Кохана, я вже хвилювався. Ти де пропала? Люди чекають. Вона підійшла до мікрофона. Тиша стала ще глибшою. Навіть музика зупинилась. Офіціанти завмерли, подруги розгублено кліпали очима.
Марина глянула на всіх і заговорила. Дорогі друзі, дякую, що прийшли на це свято. Вона зробила паузу. Але його не буде, бо наречений зрадник. У залі вибух шепоту. Влад побілів. Я щойно була в номері 214. Там докази: парфуми, бокали, помада. І записка для мене. З любов'ю від тієї, хто була з ним вчора. Влад почав щось лепетати. Це не те, що ти думаєш, це не так. А як? Розкажи, може, ми посміємось? Її голос був спокійним, але рубав сильніше за крик. Це була помилка, я був п'яний, А я була дурна. Але вже ні. Влад, іди до тієї, кого ти вибрав учора. А я почну жити без тебе прямо зараз. Оплески почались з одного столика, потім ще і ще. Хтось знімав відео, хтось стирав сльози, а хтось просто захоплено дивився на Марину, яка замість того, щоб бути нареченою, стала справжньою героїнею, яка вирвалась із справжньої пастки. Чутки про весілля, якого не сталось, розійшлись по всьому району. Хтось писав у чатах, вона його прямо на весіллі виставила. Хтось кидав відео з фразою «номер 214», а хтось просто шепотівся. А ти знала, що її попередив бомж? Марина сиділа на лавці біля ресторану. Туфлі зняла, ноги боліли, сукня була пом'ята, але дихати стало легше, ніж за весь останній рік. «Можна?» – почувся тихий голос. Вона підвела голову. Перед нею стояв знову він, безхатько, той самий із запискою. Він сів поруч, не близько, акуратно, з повагою. «Вибач, що отак, на весіллі, але я не міг мовчати». «Звідки ви знали?» – запитала вона незлісно, просто щиро. Він дістав старе фото, пожовкле, з тріщинами. На ньому маленька дівчинка в бантах сидить у чоловіка на колінах.
Це ти і я. Я твій батько. Марина застигла. Коли ти була мала, я був змушений піти. Мама сказала, що я нікчема. І я справді опустився, став тим, кого бачиш. Але я ніколи не припиняв шукати і не пропадав зовсім. Я був поруч, завжди. Тихо, просто в тіні. У Марини на очах виступили сльози. Вперше за день не від болю, від тепла. Я побачив його з тією дівкою ще вчора і не зміг мовчати, не міг дозволити, щоб ти повторила історію твоєї мами, тільки гіршу. Вона мовчала, потім простягнула руку, і батько стиснув її трепетно, з повагою і з любов'ю. Марина поїхала додому сама, без нареченого, без фати, без свята, але з відчуттям, що вперше за роки вона не зрадила собі. Весілля скасували, сукню повернули в салон. Родичі дзвонили, хтось підтримував, хтось дорікав, мовляв, ну все ж усе було готове, ти могла просто заплющити очі. Але вона не хотіла жити з заплющеними очима. Ніколи більше. Через кілька місяців Марина відкрила маленьке кафе. Світле, затишне, з живими квітами і дерев'яними меблями. Назвала його просто «Записка». Кожен, хто заходив уперше, питав: а чому така назва? Вона усміхалась, бо одна записка може змінити все життя і врятувати від фальшивого щастя. На задньому столику часто сидів чоловік із гітарою. Сивий, трохи зморшкуватий, у старенькому светрі. Співав пісні, що чіпляли за душу. Усі любили його, вважали місцевим філософом. Ніхто не здогадувався, що він її батько. А вона знала і щоранку приносила йому чай із м'ятою і обіймала, як колись у дитинстві. Бо врешті вона знайшла того, хто справді був поруч.